Тореадор смелее в бой! Тореадор! Тореадор!
Усі ж пам'ятають Яву та Павлушу. Так, це ті самі витівники, які хотіли влаштувати коров'ячі бої і збудувати метро під свинарником. Герої пригодницької повісті «Тореадори з Васюківки». А чи пам'ятаєте ви, хто написав цю історію? Автор – визнаний у світі український дитячий письменник Всеволод Нестайко. Сьогодні 94-та річниця з дня його народження, тож слухайте розповідь про найсонячнішого класика української літератури. Народився Всеволод Нестайко 30 січня 1930 року в Бердичеві. Мама була вчителькою, тато – службовцем. У 1933-му батька репресували органи НКВС. Рятуючись від Голодомору, мама із трирічним Всеволодом переїжджають до Києва. Хлопчик дуже сумував за татом, тому вигадував чарівні історії, в яких все добре і всі щасливі. Тоді він навіть не здогадувався, що через багато років його дитячі фантазії стануть улюбленими казками малюків із різних куточків світу. Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше, згадував пізніше письменник. Після школи Всеволод вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. Талановитого студента третього курсу запрошують працювати у дитячий журнал «Барвінок». Відтоді усе його життя для дітей і про дітей. У 1956-му виходить перша книжка письменника «Шурка і Шурко» про невгамовного хлопчика Шурка та тихеньку дівчинку Шурку, які стали ліпшими друзями. Цього ж року Всеволод Зіновійович вступає до Спілки письменників України. У 1958-му зароджується історія «В країні сонячних зайчиків», яка стала однією з найвідоміших творів Нестайка. Цікавий факт – її він писав упродовж 40 років. Діти спонукали продовжувати історію. Якось на зустрічі з юними читачами до Нестайка звернулася дівчинка Гануся. Мовляв, у автора всі персонажі – хлопці, а треба щось і про дівчат. Невдовзі письменник написав пригодницьку повість «В країні місячних зайчиків» з головною героїнею, дівчинкою Нусею.
Всі для нього були сонечко, і маленькі діти, і отакі вже малята від 2 до 102. І це показує, як він ставився до світу.
У 1963-му виходить перша частина знаної в усьому світі трилогії «Тореадори з Васюківки». Вона перекладена на 20 мов, а у 1965-му за нею знято короткометражну стрічку.
Екранізували також і інші твори Нестайка «Одиниця з обманом» та «Чудеса в Гарбузянах». Абсолютно в кожній історії герої його книг насолоджуються безтурботним дитинством. Вони бешкетують і граються замість Всеволода Нестайка. Пригоди Робінзона Кукурузу, загадка старого клоуна, чарівні окуляри – ви точно щось читали. За 50 років невтомної творчості Нестайко видав понад 40 книжок. Він любив усіх своїх читачів і вірив у них як у себе.
У мене гарні стосунки з дітьми, і з дівчатками, і з хлопцями. Може, і ті читачі мої, хтось з них, може, стане і президентом.
Відійшов у засвіти сонячний письменник 16 серпня 2014 року. На його похорон сотні людей взяли із собою дзеркальця, аби провести улюбленого автора в останню путь сонячними зайчиками. Вшановують світлу пам'ять про письменника, називаючи його ім'ям бібліотеки та вулиці. Вулиця Нестайка є в Києві, Дніпрі, Бердичеві, Ізюмі, Люботині, Ізмаїлі. Зараз така є і в Ірпені. Її перейменували з колишньої Некрасова у червні 2023 року.